Слухати завжди треба лише себе, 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 себе. Я на лобі треба, напевно, десь записати маркером, який ніколи в житті не змиєш нічим. Пошліть на три веселих всіх токсиків, всіх оцих порадників, які типу знають, як вам жити, і вони кажуть, що роби так, ну тому що в мене ж досвіду багато, я ж вмію, я ж там знаю, я ж там книжку одну прочитала в 1925 році. Ну, в мене під подушкою вона лежала, то що, я в матрас гроші зашивала, щоб не вкрав <laughs> ніхто. Ну, це вже так. Але маю на увазі, що якщо ми слухаємо поради від кого не попадя, ну то вибачте, щасливими ми ніколи в житті не станемо. Тому що, по-перше, щоб було нове, треба викинути старе, і людей також це стосується. Якщо ми будемо свою увагу розсіювати на всіх, ну так нам нічого не залишиться. Нічого не залишиться. Отак будемо сидіти, отак от.